Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про нові загрози, які становить Росія, Китай, а також війна в Україні для Польщі вже просто зараз. Тож дивись це відео до кінця, також в коментарі пиши, звідки його дивишся, і підписуйся на мій новий телеграм-канал. Посилання ти знайдеш в описі під цим відео, там я публікую актуальні новини з Польщі. Отже, сьогодні взагалі мова піде про ліки, тому як, забігаючи наперед, скажу, що війна в Україні напряму впливає на наявність дуже і дуже важливих, життєво важливих ліків в Польщі, тому як деякі позиції від грудня 2022 року, тобто бачимо вже більше 3 місяців, скажімо так, деяких позицій немає в польських аптеках, і це все через війну в Україні. Спочатку поговоримо про подорожчання, потім поговоримо про причини, чому ліків немає і які далі можуть бути, як далі можуть розвиватися події там через місяць, два, три, півроку. Отже, по-перше, 100 найпопулярніших препаратів в січні подорожчали в середньому на 9%, і це, в принципі, не єдине, про що потрібно турбуватися, тому як деякі ліки в Польщі всього лише за один місяць подорожчали на цілих 20%. Це стосується популярних сиропів від кашлю, а також різних ліків від застуди, в тому числі і для дітей, тому як на деякі з цих позицій ціна виросла на 20%, як я вже казав, і на запитання про підвищення цін на лікарські засоби міністр охорони здоров'я просто розводить руками, тому як вони не можуть впливати на формування ціни тих ліків, за які гроші держава не відшкодовує. І як я вже й говорив, що таке різке підвищення цін на деякі позиції не найголовніша проблема, яка стосується ліків в Польщі, тому як всі аптеки чекають деякі ліки з грудня минулого року і до цього часу жодної упаковки ще не отримали. Тому це все через те, що, по-перше, Китай є на сьогоднішній день в світі головним виробником ліків, а також діючих речовин. І ще під час пандемії ця ситуація почала загострюватись. Ще з 2020 року деякі позиції взагалі пропали з аптек Польщі. Щось життєво важливе завозили звідти, звідки можна було це завести. І далі незрозуміло, як Китай буде взагалі себе поводити, чи будуть вони поставляти ліки, чи не будуть. Це по-перше. І по-друге, практично всі ліки з Китаю транспортувалися до Польщі через Одесу, тобто вони припливали в Одеський порт, і з Одеси вони вже їхали на територію Польщі, тому як це був такий самий оптимальний шлях. На сьогоднішній день порт Одеси, як ми знаємо, закритий, він закритий вже більше року.
для різного типу суден. І саме через це ну, якби вже почали обриватися оці, скажімо так, логістичні ланки, які дозволяли експортувати Китаю товари там в країни Європи. І це саме стало причиною того, що багато позицій вже відсутні, і серед них є також і досить популярні і життєво важливі ліки для людей, які просто-напросто без них не можуть. Як Польща буде вирішувати цю проблему, наскільки серйозною може бути ця проблема, ми наразі не знаємо. Міністерство також поки що жодних якихось там песимістичних прогнозів не надає, але бачимо, що ну, якби з'являються якісь нові наслідки війни в Україні не тільки для самих українців і для самої України, а й для наших сусідів, яким життєво необхідно користуватися нашими логістичними центрами для того, щоб отримувати товари швидко і по цінам, за які ті ліки потім зможуть собі купити ті самі громадяни Польщі і всі, хто в принципі в Польщі проживає. Тож надіємося, що війна закінчиться якомога швидше, всі наші порти повідкриваються, а Польща зможе отримувати вчасно всі ліки, яких вона зараз на сьогоднішній день справді потребує. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.